Домашнє насильство не має виправдань. І його профілактика – це спільна справа влади, освітян, поліції, громадських організацій, духовних лідерів, бізнесу, молоді. Сьогодні на цьому форумі зібрані саме ті люди, які можуть і вже роблять реальні зміни. Через знання, через служіння, через підтримку. Особливо хочу подякувати тим, хто працює на передовій цієї теми – психологам, соціальним працівникам, педагогам, кризовим центрам, громадським організаціям. Ваше тепло, витримка і професійність – це той місток, який допомагає людям вийти з темряви до світла. Я вдячна ГО «Справжні надії» та Центру життєстійкості за послідовну роботу, за створення простору, де кожен може знайти допомогу і підтримку. Ваша діяльність – це приклад того, як громада може бути сильною, коли об'єднується. Хочу, щоб цей форум став не просто обговоренням, а кроком уперед, новими партнерствами, новими підходами, новими можливостями.